Усі ми нащадки найкращих борців із драконами з усіх земель, де побували вікінги. Ці звірюки загрожують нашим землям. Час настав викавко. Я маю вбити тебе. І зроблю це, бо я вікінг! Чуєш? Я вікінг! <праць> Усе гаразд. Я не скрипчу. Може, вони не такі вже й погані. З ними воюють наші батьки, а скоро воюватимемо і ми. Вирішуй, на чиєму ти боці. Вони вбили сотні вікінгів! Сорми тисячі драконів! Ні, без зубику! Вона друга! Ви маєте побачити це! Я не один з них! Що ж, ти втратив усе свого батька, плем'я, найкращого друга. Що далі зробиш? Щось дурне, напевно. Ти вже зробив це. Хіба божевільне. Нам час діяти. Нам? Тримайтесь поряд. Ну що, друже, Готовий? Hoď sa od malého.